Таро-прогноз на грудень для України та українців. Таро-прогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертого року для України та українців спрямований на загальний стан справ, енергії місяця, виклики та можливості. Для цього розглянемо три основні позиції – загальний фон місяця, виклики та порада. Загальний фон місяця. Карта Колесо фортуни. Грудень буде місяцем змін і поворотів долі. Енергія колеса фортуни символізує непередбачуваність, але також нагадує, що життя рухається по циклах, і навіть складні часи поступаються місцем новим можливостям. Для України цей місяць може принести як виклики, так і щасливі збіги обставин. Можливі важливі зміни в соціальних чи політичних процесах, які відкривають нові перспективи. Виклики. Карта Вісімка мечів. Ця карта говорить про обмеження, які можуть бути як зовнішніми, економічними чи політичними, так і внутрішніми. Це страхи, невпевненість чи відчуття безвиході. Для українців це попередження про те, щоб не зациклюватись на негативі та не дозволяти собі залишатись в ролі жертви. Важливо вийти за межі звичних переконань і знайти нові рішення. Порада. Карта Сила. Карта радить українцям зберігати внутрішню стійкість і силу духу. Це не лише про фізичну витривалість, а й про духовну мудрість, терпіння та віру у свої можливості. Взаємопідтримка і спільні зусилля допоможуть подолати труднощі та знайти нові ресурси для розвитку. Грудень – це час, коли варто вірити у власні сили і діяти з мужністю. Таким чином, грудень буде насиченим місяцем для України та її громадян. Він принесе певні виклики, але також можливість змін на краще. Основна порада – вірити у власні сили, долати страхи та обмеження і об'єднуватись заради спільної мети. Таро прогноз на військову ж ситуацію в Україні та взаємовідносини з Росією у грудні двадцять четвертого року потребує фокусування на динаміці конфлікту, можливих змінах і подіях. Для цього зробимо розклад на три карти – ситуація, взаємини між сторонами та порада чи перспектива. На ситуацію випадає п'ятірка мечів. Ця карта вказує на напруженість, конфлікт і боротьбу, яка ще триває. П'ятірка мечів може символізувати як військові зіткнення, так і тактичні маневри, де одна зі сторін намагається домінувати, навіть за рахунок втрат. Це карта боротьби, що має гіркий присмак. Навіть здобутки супроводжуються розчаруванням.
Військова ситуація залишатиметься складною, можливо, будуть провокації або локальні загострення. На взаємовідносини між сторонами випадає аркан Сімка чаш. Ця карта символізує ілюзії, маніпуляції та спроби ввести в оману. У грудні Росія, ймовірно, продовжуватиме застосовувати пропаганду, дезінформацію чи політичні маневри, намагаючись створити враження переваги чи зміни курсу. Для України важливо не піддаватись оманливим обіцянкам чи дипломатичним трюкам, адже карта також натякає на неоднозначність і розпорошення зусиль. Порада чи перспектива. Випадає король жезлів. Ця карта символізує лідерство, стратегічний підхід і рішучість. Для України вона є позитивним знаком. Необхідно зберігати ініціативу, діяти сміливо, впевнено і стратегічно, використовуючи всі наявні ресурси. На військовому рівні це сигнал про посилення, можливе залучення підтримки партнерів або нові наступальні дії. Чи існує ймовірність закінчення воєнних дій на території України до кінця цього року? Є ймовірність, що грудень стане переломним у певних аспектах, але це не означає повного завершення війни. Основною перешкодою є відсутність щирості та конструктивного діалогу зі сторони агресора. Аркан помірність символізує поступове вирівнювання ситуації та настання миру, але не раптово чи повністю. Помірність вказує на повільне примирення, що вимагає терпіння, співпраці та часу для зцілення. Грудень може стати початком процесів, які призведуть до зменшення масштабів війни, але остаточне вирішення ще не на горизонті. Таким чином, останній місяць цього року може стати місяцем активних змін і важливих подій, але повне завершення війни до кінця цього року малоймовірне. Енергія карт говорить про рух у бік зменшення інтенсивності конфлікту та поступового відновлення балансу, але шлях до миру залишатиметься складним і вимагатиме терпіння та наполегливості. Яка ймовірність закінчення воєнних дій до травня дві тисячі двадцять п'ятого року? Для відповіді на питання про ймовірність закінчення воєнних дій до травня дві тисячі двадцять п'ятого року пропоную зробити розклад на таро з трьома позиціями: загальний розвиток ситуації, основні перешкоди та перспектива до травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, загальний розвиток ситуації. Випадає аркан шістка жезлів.
Ця карта символізує прогрес, перемогу та досягнення важливих цілей. Вона натякає на те, що до травня дві тисячі двадцять п'ятого року можуть бути досягнуті значні успіхи у напрямку до завершення воєнних дій. Є ймовірність укріплення позицій України та отримання визнання з боку міжнародної спільноти. Основні перешкоди. Випадає карта Десятка мечів. Ця карта вказує на завершення важкого циклу, але через великі втрати та жертви. Основними перешкодами будуть глибокі конфлікти, болісні наслідки війни та опір агресора, який може спробувати затягнути вирішення конфлікту. Це також попередження про можливість фінальних важких подій перед повним завершенням. І перспектива до травня дві тисячі двадцять п'ятого року – це аркан Сонце. Карта Сонця символізує оптимізм, ясність та позитивний результат. Це сильний знак того, що до травня дві тисячі двадцять п'ятого року є реальна перспектива завершення активних бойових дій або досягнення мирного вирішення. Сонце вказує на відновлення, зцілення та початок нового етапу для України.